Всім привіт, вітаю вас на каналі Ігор. Мене звати Ростик. І це наші щотижневі новини. І на початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, <clears throat> усім формуванням, які зараз захищають нашу неньку в цей нелегкий для нас час під час війни з Росією. Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям ставати сильнішими та більш екіпірованими. І, користуючись нагодою, хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників. Ми придумали аукціон, щоб простіше було це робити. І цього тижня, в неділю попереднього тижня, закінчився 21-й етап аукціону, а в цю середу стартує 22-й етап аукціону. І перейдімо до наших новин. І першими, як завжди, будуть новини з України. Перепрошую. І першою новиною буде така сумна доволі новина, адже магазин-видавець Планета Ігор вирішила насцяти нам в очі і локалізують російську настільну гру «Бункер», яку розробила російська авторка. І, як каже Планета Ігор, права вони купили в міжнародної компанії зі Штатів Tabletopia і, власне, права на міжнародну версію. Звучить воно насправді дуже гарно, але, як завжди, є одне але. Tabletopia належить росіянину Тимофію Бокарєву, якому належить Тесера, який виїхав багато років тому до Німеччини, але вже під час війни з Росією, тобто після 2014 року. І те, що він зареєстрував свої компанії за кордоном, абсолютно аж ніяк ці компанії не робить закордонними. Також авторка цієї гри й надалі живе в Росії зі своїм чоловіком, таким ура-патріотом Росії. Я трошки поколупався в тому болоті, щоб дослідити цю тему. І, скажімо так, вони не виступають проти війни, в них в соцмережах так доволі чисто, але якщо копнути на декілька років назад, то цілком видно, що чоловік абсолютно нормальний такий собі ватан, ура-патріот, і, відповідно, я маю таку думку, що дружина співпадає поглядами з його, звичайно, в них чистенькі сторінки, тому що вони ведуть SMM-бізнес, Але я вкотре наголошую, що це не є американська гра, це не є американське ніщо, це є російська гра, і всі гроші, ну добре, не всі гроші, але якась частина піде, відповідно, цій сім'ї і осядуть там, в Росії, і до нас повернуться, як то модно тепер говорити, кешбеком у вигляді снарядів та куль. Тому я закликаю усіх не підтримувати цю гру і поширювати цю інформацію посеред своїх друзів. І також я буду дивитися на магазини видавців, магазини видавництва, які будуть цю гру продавати, і наступна подальша співпраця з ними в мене буде під знаком питання. Тому я вас всіх прошу, будь ласка, поширюйте цю інформацію, розказуйте своїм друзям, тому що я не знаю, на що розраховувала Планета ігор, пишучи свій допис про те, що вони купили в Тейблтопії права. Ну, тобто, ми купили права на російську гру в росіян, але це, типу, не росіяни, бо вони зареєстрували своє підприємство за кордоном. І, до речі, команда розробки Tabletopia також сидить в Росії, на Росії. Тому майте голову. Ну, з сумними новинами з України ми завершили і переходимо до приємних. Вудкети підписали договір на локалізацію настільної гри Нідавелір. Тож ми з Андрієм її пробували грати <clears throat> в Tabletop симуляторі. І дуже добре, що вудкети її локалізують. Наступна новина у нас буде від компанії iGames. Нарешті. Всі довго цього чекали. І завтра вони відкривають передзамовлення на настільну гру Ark Nova під назвою «Новий Ковчег». До 31 грудня знижка буде 25%. Це доволі приємна знижка. А з 1 січня знижка буде 20%. Тож, хто давно хотів, ваш час прийшов. Українська версія скоро, ну, умовно, скоро буде в Україні. Тому готуйте свої грошики і чекайте на посилання, яке ми запостимо в себе в телеграм-каналі на передзамовлення цієї гри. Наступна новина у нас буде від компанії Geekach, що сьогодні останній день передзамовлення настільної гри «Жах Аркхем» третьої редакції. Тож, хто не грав, біжіть передзамовляйте, гра доволі непогана. І також Geekach нагадав, що цього тижня вони очікують у себе на складі Шерлок Середньовіччя, Дюна Таємниця домів та настільну гру Петля. І це були усі новини з України. Переходимо до новин світу.
І першою новиною у нас будуть новини від компанії Cool Mini or Not, або, як люблю їх називати, просто Сімони. Отже, вони вже сказали, що настільна гра по серіалу Stranger Things від Netflix під назвою Upside Down є в розробці, там вже навіть багато чого готового. А дизайнером гри виступив Роб Давіо, дуже відомий автор настільних ігор, таких як Пандемія Legacy і взагалі Legacy системи. І це буде кооперативна настільна гра, в якій гравці будуть керувати від 2 до 4, ну, керувати від 2 до 4 персонажами. І виглядатиме вона десь приблизно ось так. Мінічки дуже круті і просто, видно, купили ліцензію на використання облич персонажів серіалу. Тому мені ця новина дуже сподобалася. І загалом інформації лише є така, що вона надійде в продаж у 2023 році. Але поки що більше інформації немає. Як бачите, камони зарухалися після того, як інша компанія вже сказала, що буде настільна гра по Stranger Things. Наступні маленькі новини – це у нас те, що буде нова версія настільної гри Twilight Struggle. Події будуть відбуватися на рогу Африки. Це є Сомалійський півострів у східній частині Африки. Наразі інформації нема ніякої, крім обкладинки і території, де буде відбуватися гра. <clears throat> І зараз ви побачите щось цікаве. Це є ексклюзивне оформлення настільної гри Point Salad, або як у нас вона називається, Салат Рецепт успіху, яку локалізувала в нас iGames. І це є корейське видавництво з оформленням покемонами. Тому, якщо ви є фанатом покемонів, шукайте друзів в Кореї, в Південній Кореї, та просіть, хай вони вам її купляють та засилають. Наступна новина від видавництва «Космос». В 23-му році вони планують видати настільну кооперативну гру у всесвіті Володаря Перснів під назвою «Пригоди до гори Дум». Це буде гра, де ви будете іти шляхом Фродо та нести перстень на знищення в гирлі тої гори. Наразі інформації теж не дуже багато, що там за механіки, що там що, але виглядає насправді дуже красиво. От фотографія є перед вами, і маю надію, що проект буде жити далі. І, можливо, навіть хтось колись з наших видавців зглянеться і локалізує гарну кооперативну гру. <clears throat> Наступна гра – це Comet.
Комета українською. Це буде змагальницька настільна гра на побудову двигуна. І, як кажуть автори гри, у цій грі не буде бойовки, тобто ви не будете битися з вашими опонентами. В грі вам потрібно буде рятувати динозаврів від вимирання, і, як вони кажуть, що там буде унікальна механіка, там концепція ресурсів. Ну, подивимося, бо щось унікального давно в світі настільних ігор не було. І також, що ваш вибір динозаврів, яких ви врятуєте, вплине в майбутньому на розвиток цієї гри. Якось так, тому що різні види врятованих тварин будуть допомагати вам в подальших ваших рятувальних місіях. Ну, звучить дуже цікаво, але подивимося, як воно вийде насправді. Наступна новина – це Inside Job. Вона в мене була минулого тижня, але я просто забув її додати фотографії. Це настільна гра з легкою сумішшю механік з настільної гри The Crew та One Night Ultimate Werewolf, де ви будете викладати циферки по так, як має бути, але у вас будуть приховані місії. І кожному з вас потрібно буде зробити свою місію, як це не дивно. Але зробити її так, щоб інші гравці не вгадали, що ви є, власне, цим інсайдером. І звучить дуже класно. The Crew гарна гра. І подивимося, що буде. Маю надію, що хтось з видавців візьметься, хоча з космосом співпраця просто неймовірно важка, десь, мабуть, найважча з усіх, принаймні те, що я чув від наших видавців. Тож, таке. Наступна новина така, назвемо її раціональною. Mythic Games, які відомі вам за настільними іграми Mythic Battles, Joan of Arc, Reichbusters, <clears throat> Rising of Necromancer, Rainbow Six Siege, ну, відома гра, компанія, перепрошую. Вона вирішила оптимізувати свої проекти, вирішили, що їм їх забагато, і вирішили продати свої айпішки, франшизи, не знаю, як правильно, напишіть мені в коментарях, хто знає. І таким чином компанія, вона вирішила, чому зробити це, тому що вирішили зосередитись на своїх наступних проектах. Це Darkness Dungeon, Hell і оце таке з важкою назвою. І таким чином компанія CMON купила собі так зараз Super Fantasy Brawl, Encharters та Steam Watchers. А Моноліти придбали собі Reichbusters та Solomon Kane. Ну, я дуже тішуся, що міфіки пішли саме такою дорогою, що вони вирішили не просто прибити свої проекти і забути про них, а, власне, продати їх, щоб проекти жили далі своїм життям. І я так підозрюю, що ми будемо мати дуже багато всього, особливо від камонів по цих проектах, тому що камони люблять доїти корову, яка носить золоті яйця, а ігри вони купили насправді доволі хороші. Тож, їдемо далі. Чеський видавець Delicious Game, який презентував цього року настільну гру Woodcraft <clears throat> на Есені, вирішили зробити безкоштовну версію цієї настільної гри на механіці Roll and Write. Кажуть, що це є спін-офф до Woodcraft. Називатиметься вона Woodcraft Roll and Write. Файли будуть доступні на сторінці гри з 25 грудня на сайті BGG. Тож, будемо намагатися скачати і пограти цей Roll and Write. Бо люди хвалять Woodcraft, ну, дуже сильно. Наступна новина для нас є малозначущою, але я вирішив вам про це розказати. Отже, в Франції з 2000 року існував собі такий портал, називався він Tric Trac. Це був найбільший портал французький по настільних іграх, і почав він існувати саме тоді, коли і Board Game Geek. І він пережив багато трансформацій, його багато разів перепродували, щоб якби проект жив далі і не вмирав. І останній його продаж, це його компанія Asmodee викупила в компанії Plan B в 2019 році і обіцяла, що все буде жити далі так, як і має бути. Але після того, як Embarrass Group купила Asmodee, видно, вони оптимізовують витрати. І вони сказали, що Tric Trac більше не буде. Тобто цей портал, от ви бачите, скільки в них там і підписників, і переглядів на YouTube. І загалом виглядає сторіночка дуже красиво, бо я собі вчора полазив, подивився на неї. Але дуже сумно. Як каже один з засновників, більше не буде ні Tric Trac, ні нових відео, ні сайту. А всі втрьох вони сказали, Tric Trac мертвий, хай живе Tric Trac. Тож, маю надію, що хтось його там викупить, або, я не знаю, збережуть канал, тому що, як на мене, то кожна країна заслуговує на те, щоб мати свій портал або навіть вікно в світ настільних ігор. І особисто для мене це дуже сумна новина.
То й таке. Це була остання новина на сьогодні зі світу настільних ігор. А вам нагадую про підтримку наших захисників через нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». І хто хоче, може підтримати фінансово канал. Також номер картки є в описі і скролиться тут під відео. А на цьому було все. З вами Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па.